Для нових глядачів я хочу розказати, чим я тут займаюсь. Була побудована грубка за дві години на швидку руку. Перший екземпляр був. Дивіться мої попередні відео, називається «Котел майбутнього». Під час випробувань був такий результат, що я навіть почав вести YouTube канал. Та грубка розвалилась, і я побудував новий бункер, ось такий, як зараз ви бачите. Але повторити ефект мені не вдається досі. Досі я б'юся над тим, щоб воно горіло так, як вперше. Як воно горіло вперше. І сьогодні я зрозумів, чому в мене це не виходить. Дивіться далі, я буду розказувати сам принцип роботи котла.